Оце в Ніжині так. Там чуть проморгав, все.
Ніжинець Андрій Кармазановський на фермерському полі під Колісниками збирає кукурудзу, яка залишилася після комбайнів. Традиція давня. І фермеру без шкоди, і людям добре. За екіпірування шкірянка з капюшоном від вітру, гумовики та торба на ремені через плече. Старається для двох десятків курей. Ця ділянка в околицях найрибніша, експертно запевняє Михайлович. Тому, хоч і має поле під боком, їздить з Ніжина за п'ятнадцять кілометрів у Колісники за здобиччю своїм електротранспортом.
А в Ніжині там взагалі нельзя собрати. Приїжджаю, не поняв. Нема кукурудзи, все задісковано.
Займається таким збиральництвом років п'ятнадцять, як вийшов на пенсію. Бо хоч кукурудза і безплатна, та процес потребує часу. Комбайни чим далі, тим краще збирають, а лишків все менше. Щоб набрати мішок, витрачає години чотири. Конкуренція невелика, в полі ходив один, а так до чотирьох людей буває.
Раніше було була конкуренція, а зараз люди, що війна, так люди ніхто не хоче.
Цьогоріч, порівнює Михайлович, прибирати кукурудзу почали раніше. То й для збирачів краще, а бувало і до Нового року поле стояло.
Коли хороша погода, ну, не то, ну як же я поїду по снігу чи по чому?
Чоловік ретельно перевіряє качанчики, спішити, каже, нікуди. Як комбайни пройшлись, ніхто не ганяє, але так не всюди.
Така приколупався фермер, що ти собираєш? Ну, після комбайну. А, така я поставка подальше, да і все.
А у вас ганяють чи збирати дозволяють? Пишіть в коментарях.